День 27, пацани. Сьогодні буде коротким. Вчора відпочивав, але тим не менш наткнувся на одне відео. Дуже цікаве, я все на каналі його по ідеї репостив. І після цього відео мені захотілося бігти. Я пробіг десь 2 кілометри. Не зараховував день як челендж, тому що чилив. От. Мало що встигаю. Іноді злюсь на себе, тому що не встигаю. Але впораємось. Що хотів сказати, дивись, от, потрібно просто здраво оцінювати кожну ситуацію у своєму житті. Тобто, якщо взяти точку зараз, да, от я зараз отут, отут, отут роблю те-то, те-то і те-то. От. А, наприклад, через 10 років, через 20 років, через 5 років, через рік я хочу бути отам. Що мені для цього потрібно? Буквально 5 хвилин займає, просто виписати на листок. Що мені для цього потрібно? Ага, оце, оце, оце. Розділити кількість, ту кількість, яка у вас є, да, там, я хочу, не знаю, ну, в кожного різні штуки. І якось спробувати порахувати це в часі. Тобто, скільки часу мені для цього потрібно. Угу. Визначити кількість і потім розділити на кількість часу, який у вас всього є. Тобто, якщо на рік, то 365 днів, якщо на 10 років, то 3650 днів і так далі. От. І от отриманий результат, він вас або злякає, або здивує, або розчарує, або надихне. От. Скоріше за все розчарує, тому що це, скоріше за все, буде нереально. Якщо це, як і у вас, як і... Коротше, в мене така математика вийшла до того, що це нереально. Якщо у вас також, потрібно думати, як це зробити. Іншими способами чи способами. Тому що по математиці це не виходить. А математика – це люди, як би я не любив, але доволі точна наука. Якщо не виходить по математиці, це неможливо. Тоді потрібно думати, дуже багато думати і придумати, яким чином можна іншим підходом зробити цю штуку. А якщо все по математиці виходить, то потрібно просто взяти от ту кількість годин, ту кількість, не знаю чого там, яблук, <laughs> от все, що потрібно цього місяця. От, наприклад, цього місяця, щоб дійти до рівня англійської мови C1 через рік, мені потрібно кожного місяця приділяти цьому, наприклад, я не знаю, 100 годин. Ага, 100 годин ділимо на 30 днів, це що там виходить по 3-3 години. От кожного дня 3-3 години. Я не ляжу спати, поки я не зроблю 3-3 години. Або навпаки, я не закрию тиждень, тобто я не дозволю собі відпочивати на вихідних, поки я не закрию, тобто, кількість годин, яку потрібно на тиждень. Тому що якщо ваша ціль реальна, то ви, по-перше, дуже круті, ви собі ставите реальні цілі і ви, скоріше за все, до них дойдете. Бо такі люди, як я, які ставлять собі нереальні цілі, вони дуже часто до них і не доходять. Або вони їх міняють в процесі, або їм дуже сильно щастить, але це одиниці. Я це якби умом розумію. От. Тому, чуваки, якось так. Якщо ваша ціль нереальна, потрібно дуже багато думати. Дуже багато це роки можуть зайняти, щоб придумати схему, яка дозволить вам це зробити. Якщо це невозможно, є люди, в яких є мрії, яких по математиці взагалі неможливо досягнути, ну, в принципі, за все життя. От, да, якби там, ну, я не знаю, про що мріяв, наприклад, Ілон Маск, але якби він використовував, якби він мріяв бути тим, ким він зараз є, в кого б яке відношення до нього не було, але він... Блін, він сам, ну не знаю, самий успішний він чи ні, про нього всі знають, він найбагатший і він точно війде в історію. Для цього мені достатньо для того, щоб привести його в приклад зараз. Я думаю, якби він там в 20 років, в 30 років, в 15 років хотів стати тим, ким він зараз став, і порахував по цьому методу, по якому я сказав, ну, там в десятках тисяч років, напевно, потрібно було приділити, щоб досягнути цього результату. А він приділив там, йому 50, здається. Чувачка. Тому думайте.